Ми знаходимося зараз в новому магазині EVA BEAUTY в місті Дніпро. Це наше четверте відкриття саме такого магазину в такому форматі. Це ще один для нас дуже важливий крок в реалізації нашої місії – пропонувати жінкам не товар, а пропонувати простір, де можна надихатись і приходити в гармонію з собою. Вважаємо, що буде такий цікавий простір для жінок Дніпра, де вони зможуть бути дотичні до нових трендів в косметиці, в догляді за собою.
Нарешті в нашому рідному місті, де знаходиться наш центральний офіс, відкрилась наша EVA BEAUTY. Це не просто магазин краси, це сервісний магазин краси. Тут вхід в кожну категорію відбувається через сервіс. Наприклад, якщо ви хочете підібрати нову декоративну косметику, зверніться до нашого візажиста, і він безкоштовно зробить вам образ і порадить, які самі відтінки косметики вам пасують. А якщо ви хочете підібрати собі шампунь, то це не просто шампунь і кондиціонер. Це треба зробити діагностику шкіри голови, і вам порадять, який саме догляд для шкіри голови та волосся вам потрібен. Насправді тут дуже багато всього. Починаючи з дуже маленького, наприклад, як обрати пензлик для макіяжу. Здавалось, така маленька дрібничка, яка є у кожної дівчини, але дуже важливо його, що правильно, пощупати. Чому це не можна зробити в будь-якому іншому магазині? А ми цю опцію дали нашим жінкам. Або, наприклад, пакування подарунків. Якщо ви купуєте подарунок, а що дарують дівчатам? Парфуми, косметику, то ви безкоштовно можете це запакувати в подарунковий папір в нашому магазині. Таких локацій в нашому магазині просто у кожному куточку. Тому хай наша клієнтка заходить та дізнається сама. Я щиро впевнена, що кожна жінка перед тим, як купити собі фен за двадцять п'ять тисяч гривень або плойку, хоче бути впевнена, що укладка на неї буде триматися саме на її типі волосся. Саме тому можна абсолютно безкоштовно прийти і спробувати, як укладка на Dyson тримається на твоєму волосі, а вже потім приймати рішення про покупку.
Тут представлені мої картини, тому що ми працюємо в колаборації з EVA BEAUTY, і це чудова нагода як для художника, так і для бізнесу в Україні. І мої картини зараз повністю відображають жіноцтво, саме тему незалежності жінки. Взагалі міфи побудовані на тому, що жінку <laughs> постійно пригноблюють. А я хотіла показати якийсь реверс і саме розказати про те, що жінка – це незалежна персона. Мої картини якраз тут є Артеміда, тут є е, викрадення Європи. І от, наприклад, Артеміда – це богиня полювання. І це про те, що жінка може повністю бути автономна, незалежна і повністю покладатися на себе.
Мені показали в першу чергу роботи Наталі, і вже надихаючись кольорами і стилістикою, в якій працює Наталя, я створювала свої сюжети, щоб вони гармонійно в кольорах і стилістиці перетікали в дизайні цього магазину. Тема була жінки, жіноцтво і краса, яка нас оточує, тому в моїх роботах мотиви жінок, природи, поєднання жіночності та природи, щоб кожна жінка знайшла в цих роботах щось, що їй подобається.
Ми з брендом тринадцять Perfumes, з EVA BEAUTY і разом з художницею Нотука зробили лімітований аромат в колаборації, приурочений спеціально для відкриття, і продаватиметься він саме тут, у Дніпрі. З Наталією, з її роботою я знайома давно, і вони абсолютно відгукуються моїй місії життя. Це робити так, щоб жінки були видимі, щоб бачили силу жінок. Ми знали, що ми маємо поєднати культуру, мистецтво, бренди і рітейл так, щоб це було красиво. Було складно, але ми це зробили. Запрошую в новий EVA BEAUTY в Дніпрі протестувати.
Чекаємо всіх жінок, дівчат в нашому новому магазині.